Полтавська територіальна громада під звуки сирен кожного дня. Росія б'є по нас ракетами, ударними безпілотниками. Росія не має нічого святого. Від ракети вибиті вікна. В дитячому садочку це вікна, які ведуть групи, спальні. Під час удару там перебували діти. На щастя, дякуючи педагогічному колективу, всі діти були в укритті. Жодна дитина в цьому дитячому садочку не постраждала. Так само під час одного із обстрілів пошкоджений гуртожиток, професійно-технічне училище. Зараз такі заклади для відновлення дуже важливі, адже саме робітничі професії займаються відновленням нашої країни. Завдяки співпраці з німецькою гуманітарною організацією HELP оформлено і затверджено заявку на 410 віконних конструкцій, включно з дверима. Будуть відновлені величезні вікна спортивного залу, вікна кімнати, вікна дитячі ігрові, в спальні. За інформацією від HELP, зовсім незабаром, короткі строки, всі вікна будуть на своїх місцях. Вже зараз прибув в територіальну громаду підрядник, який дуже швидко пообіцяв відновити наші вікна. Це надважливо, адже ми рухаємося в осінньо-зимовий період. І для нас це велика допомога і підтримка. Від імені Полтавської територіальної громади, імені кожного мешканця ми дякуємо HELP за допомогу. Зараз це про відновлення від ракетних обстрілів. Але знаєте, таке знайомство і така робота, вона говорить про укріплення зв'язків. Зараз це між Полтавою і Німеччиною. І я впевнена, що попереду на нас чекають не просто проекти з відновлення, а розвиткові проекти для Полтавської територіальної громади. Віримо, знаємо, впевнені, що саме так і буде.